Ще є листи. Готова?
Твої листи?
Так, та друга є. Відкрий.
Я відкрию.
То якась гарна дівчина.
А, дивись.
Подивись, яка гарна дівчина.
Дуже гарна.
Та можеш і женити з нею.
Може.
Мене звати Яна, я із села Червона Мотовилівка.
Ой-ой-ой.
Ой, та як
Я буду плакати вже. Слухай, її перші слови до Марка. Привіт, моє кохане сонечко.
буде.
І вона ще його не знає.
Дівчина я проста, люблю читати і до бібліотеки ходити, але й не забуваю про те, щоб погуляти. Я хочу прожити з хлопцем душа в душу, як мої батьки. Вже 23 роки вони разом. Я пишаюся тим, як вони мене виховали в злагоді та любові. Зараз я зовсім одна, а так хочеться бути коханою. Без любові сумно мені, і ночі дуже довгі.
Вона якась дуже сумна тут в тім листі. Вся плаче, що ж їй там недобре є.
Угу.
Може, вона його зробить сумною.
Ні.
То би не було добре.
Мені дуже сподобався Марк. А ще я хочу поїхати до нього до Канади, до Монреаля, і показати йому, яка я справжня українська красуня. Буду йому готувати, прибирати і народжувати справжніх українських козаків.
Що ти про неї думаєш, бабче?
Ну, та гарна дівчина.
Вона повинна тут прийти?
Ну, та нехай приходить, то женися з нею.
Думаєш, так? Побачимо, як вона добре буде.
Але він не може зараз сказати, що ще й жене мама.
Ну, та певно ж ні, бо він її не знає ще.
Вона дуже гарно виглядає, але може він не буде її любити.
Я характер якийсь.